В Києві олександрійці презентували власне бачення вирішення проблеми безпеки пішоходів і порятунку таким чином життя людей. Все це відбувалось на міжнародній конференції «Безпека пішоходів і велосипедистів» у Києві. Уперше така конференція, в якій, до речі, взяли участь представники двадцяти семи країн світу, відбувалась на пострадянському просторі. Як зазначали організатори конференції, її мета – привернути увагу суспільства до необхідності забезпечення безпеки найуразливішої категорії учасників дорожнього руху. Мова йде про пішоходів та велосипедистів, які становлять тридцять п'ять відсотків загиблих і травмованих у Д Т П. Організаторами цієї конференції виступили Міжнародна організація з безпеки дорожнього руху і Українська громадська організація Асоціація безпеки дорожнього руху. Віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко зазначив, Україна свідомо приєднується до обговорення та пошуку вирішення проблеми безпеки руху.
Ми вже на початку, на першому е, сесії, можна сказати, при відкритті зазначили основні напрямки цієї роботи, які об'єднують як зусилля на законодавчому рівні, на рівні зусиль Міністерства охорони здоров'я, екстерна, екстрена медична допомога і її взаємодія з цією системою медичної допомоги є важливими факторами. Страхова е, діяльність є надзвичайно важливою, а також робота нашого Міністерства внутрішніх справ.
Президент Асоціації безпеки дорожнього руху Михайло Берлін підкреслив важливість обговорення сьогодні питання врятування життя людей на дорогах завдяки запровадженню чималої кількості позитивних напрацювань, які представлені на конференції.
Мы считаем, Украина подает очень хороший сигнал и для своих людей, и для всех государств мира, Европы, о том, что проблема дорожной безопасности, проблема смертности и травматизма, которую необходимо решать в самое ближайшее время, значит, она должна быть решена, эта проблема, в течение десятилетия.
Начальник Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем при Ем Ве Ес України Сергій Будник підкреслив необхідність звернення уваги не тільки міжнародної, але й української громадськості на стан аварійності на дорогах, пов'язаної з пішоходами.
Тільки спільними зусиллями разом з засобами масової інформації, громадськими організаціями, зацікавленими державними органами ми зможемо досягти позитивних результатів. І комплексний підхід у вирішенні цієї проблеми, а саме підхід, пов'язаний із законодавчим регулюванням проблеми, яка сьогодні існує, із забезпеченням вимог до підготовки водіїв, підвищення культури учасників дорожнього руху, їх взаємоповаги один до одного, має подати, дати нам позитивні результати.
Другого дня конференції Павло Пасенчук, голова Олександрійського громадського формування «Ягуар дві тисячі шість», був одним із представників громадськості, що презентували вдалі практики у сфері забезпечення безпеки пішоходів. Зокрема, доповідь Павла Пасенчука була зосереджена на питанні безпеки пішоходів і використанню профілактичних методів у поширенні корисної для водіїв та пішоходів інформації.
Це стосується, зокрема, підготовки та використання у навчальній практиці посібників з безпеки руху, проведення акцій з питання безпеки пішоходів, залучення до проблеми інформування та роз'яснювальної роботи найширшого кола громадян. У рамках конференції на навчальному полігоні відбулися тренування, в ході яких рятувальники, співробітники підрозділів Державної автомобільної інспекції, Державної служби медицини катастроф за участю страхових аварійних комісарів продемонстрували спільні практичні дії з надання допомоги постраждалим у дорожньо-транспортній пригоді. Другий день конференції проходив у форматі секційних засідань. Підсумковим документом конференції стала Київська декларація, яку було оголошено і до якої запропоновано учасникам впродовж місяця внести свої зауваження та пропозиції. В самому документі звертається увага на необхідність уникнення формальності у вирішенні питань безпеки руху і безпеки пішоходів. А країнам-учасникам конференції на законодавчому рівні пропонується запровадити рекомендації фахівців, які реально можуть знизити смертність та гарантувати вищий рівень безпеки на дорогах.